Транспортні проблеми спіткали Гуляйпільський інтернат. Вихованці закладу дуже активно користуються двоколісними, але велопарк інтернату просто застарів і потроху почав ламатися. Десь злітає ланцюг, десь немає педалі. Такий стан справ вирішили змінити представники громадської організації «Запорізький вектор» разом із меценатом Олександром Богуслаєвим.
Справа в тім, що наша школа знаходиться за межами міста, і ну, нам вкрай необхідно, щоб діти мали змогу їздити навіть до міста самостійно. Від дитячого колективу, від всіх педагогів школи, від себе особисто я хочу подякувати Запорізькому вектору за надану можливість нашим дітям їздити на таких красивих новеньких велосипедах.
Представники громадської організації «Запорізький вектор» вдячні за фінансову допомогу відомому меценату Олександру Богуслаєву. Якби не чуйність відповідального бізнесмена, багато благодійних проєктів у нашому краї не були б втілені.
Благодаря нашему меценату Александру Богуслаеву наша организация «Запорожский вектор» смогла реализовать данный проект по установке велопарка и заполнить его велосипедами.
Найщасливішими у цій ситуації стали діти, адже своїх двоколісних вони люблять понад усе, а ще радіють подарункам, які завбачливо привіз «Запорізький вектор».
Я люблю велик ремонтувати, збирати і складати.
Незважаючи на усі труднощі сьогодення, саме подібні прояви єдності та співпраці допоможуть нам збудувати міцне суспільство, переконані представники «Запорізького вектора». А відтак обіцяють не зупинятися на досягнутому.